Зібрались, вбили.
Вбиваємо гарантію.
Your world teeters on the brink of annihilation. You will all bear witness to the coming of a new age of destruction.
Можна піцу поїсти?
Не тут.
А.
Так, шафран.
Віспел.
Перебігли. Дві секунди метеор. Перебігли. Так, по елементалю в'їхали так нормально.
Потужно.
Треш більше дайте, блін.
Ну, зараз прям гарно перевели, слухайте.
Пере... Да, да, переводимо.
Дав на пул Байрактара, Байрактар залітай.
Файно. Зайшли всі. Відійшли, відійшли. Два кроки назад зробили.
Крутимось. Крутимось, крутимось.
Капельку дав.
За спину винесіть, винесіть мітку. Угу. Добре. Трошки на себе можеш його, Олекса.
А мать не треба, вроді нічого стоїть так, більш-менш.
Так, хай стоїть. А ми до стіни тут близько, це мінус.
Інер статку.
Угу. Після лес куля тотем. Кирюха гімн на ману.
Алріта вибіжав.
Поставив тотем.
Гімн. Так, правіше, правіше станьте, зараз збриє нахуй.
Крок праворуч, крок праворуч, шам.
Оля.
Добре.
Міточка, пішов.
Так, продовжуємо на чилі грати, дивимося за лезами, не за дамагом.
Олег, слідуючий лаз задам каплю.
Пружинки сейвимо.
Леза будуть, акуратно. Стопніть так, ну, трохи дамаг, стопніть, ми крутимо до того порталу, що на тій стороні. Все, ми не встигнемо вийти.
Підійдіть, міліки, відійдіть зараз.
Спокійно собі крутимося.
Бачите, праве лезо дуже близько, блядь, просто.
Олекса, рухайся, блядь, біля леза обережно. Не подобається.
Стоп дамаг, стоп дамаг, повністю. Чекаємо ще одні леза.
Інер просять.
Татхем Татхем
Інера поліпалів дайте, будь ласка.
Немає інерів, вже не залишилось.
Не бийте.
Уже нуль. Взагалі не бийте, петів познімайте.
Так, чекаємо мітку.
Олекса, від, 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 відверни трошки.
Відкрути нас, відверни від цього мордою.
Рухайся вперед, Олекса.
Мітка вийшла.
Поверни.
Дихання було. Кропива, можеш виходити, як будуть
Капельку.
Диспель,
готові.
Виходжу.
капельку. Зайшли всі. Три, два, один.
Зуби.
Гера пішла. Мітка вибіже далеко.
Статхім сакру.
Перебігли метеор. Давайте роз...
Дайте ще одну капельку.
розриваємо, дамаг даємо.
Припоти їбем Халіона. Їбем, їбем його. Напружуємо пісюни.
Етеріум масакру. Ну давайте, давайте, припоти, хавайте, народний.
Є.
Пизда.
Сюди цю бебру.
На шістсот.
Хорош.
Молодці, ну це на тоненького було, на тоненького. Ой, знов.
Ніхуя собі, що, блядь, чешка, нахуй.
Знов РПБшка че. <laughs>
Мацак ГЦ, блядь.
І, апо... і апокали знову.
Так.
ГЦ Мацак.
Мацак ГЦ.
Що там, Шуфрич, Д П С?
Полутав?
Ні, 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 батя, я дамажив, я взагалі не, не, не відволікався.
Капці маю, блядь.
Ось такі за. Запи хороші прям. Пушка.
Ти встиг е, цей е, бурстовий зробити?
Ні, я не робив.
М.
Треба подивитись, може, якісь.
У мене є, у мене є небрустовий.
Та ні, в сраку.
Ні-ні,
Треба подивитись якусь команду, бо мені зараз на аддоні це все тикати, я від... м, не хочу. Хоча, дивіться, на аддоні на... натискаєш меню зброс і, і пише прийнять чи ні. І ти чекаєш, виходиш в світло, і ти стискаєш прийнять, і воно скидує.
Ну, Йоханс.
На, на ГЦ Йоханс.
ГЦ.
Наступного разу буде вам.
Юджина ГЦ.